Відкриваю суперцікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. Саме важке — це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт gov.uk, заповнюють там формулу за вас, ви їм відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, на пошту, коротше. Покажете, і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Лечу я, до речі, не переїжджати. Лечу я Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танку і воєнну техніку, я там буду співати. Я спеціально для цього брав візу, бо вона в мене буде працювати до 2026 року і так далі. Коротше, це набагато простіше, вигідніше і безкоштовно. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Далі, що вас чекає в Британії, якщо ви переїжджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори, вам дають 650 фунтів на місяць. Страховку дають і так далі, але треба враховувати, що в 650 фунтів в Британії це взагалі ніщо, це просто ніщо. Вам майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само і курси англійської, і покажу умови спонсорства. І, до речі, скоріше за все буду зустрічатися зі своїми спонсорами, глянемо, що до чого. Коротше, сижу на контролі. Я їм показав це все, і вони кажуть, все, добре, прийшли спеціалісти, перевіряли все і пустили. Бо я чув, що не пускали вже людей. Коротше, народ, я прийшов, я в Британії, все добре, все хорошо. Мене пустили через просто лист на пошту.